Слава Україні! Санкції проти грузинської влади. Суд залишив під арештом майно Крупи. Кібератака на один з найбільших банків Росії. Вітаю на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. В нас є 5 хвилин на головне. Президент України Володимир Зеленський підписав указ, ввівши в дію рішення РНБО про санкції щодо представників грузинської влади, які підтримують політику російського диктатора Володимира Путіна. Про це голова держави заявив у відеозверненні. Вони стосуються 19 представників грузинської влади, включаючи також прем'єр-міністра. Строк дії санкцій – 10 років. Кіберфахівці ГУР паралізували роботу російського «Газпромбанку». Внаслідок потужної DOS-атаки клієнти втратили доступ до онлайн-банкінгу та мобільного кабінету користувача. Також кібератака заблокувала роботу терміналів банків по всій Росії. Про це повідомляє Суспільне. На Старокостянтинівщині сьогодні лунатимуть вибухи. З 12-ї години розпочались роботи зі знешкодження непридатних до використання боєприпасів. Триватимуть ці роботи орієнтовно до 15-ї. Все під контролем ДСНС. Тож зберігайте спокій та інформаційну гігієну. Слідкуйте за сигналами повітряної тривоги. Високі державні нагороди вручили рідним загиблих героїв військовослужбовців Національної гвардії України на Хмельниччині. Відзнаки рідним передав начальник ОВА Сергій Тюрін. Згідно з указами президента України за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, орденами за мужність третього ступеня посмертно нагороджено солдата Фостика Павла Віталійовича, головного сержанта Карпова Івана Володимировича, старшого сержанта Галата Олександра Дмитровича, солдата Процика Володимира Володимировича, солдата Мирончука Івана Григоровича, солдата Сидорчука Владислава Сергійовича, солдата Рибачука Дмитра Сергійовича та старшого солдата Олійника Олександра Станіславовича. Вічна пам'ять, честь і шана полеглим, співчуття рідним. Апеляційна палата Вищого антикорупційного суду не задовільнила апеляційні скарги щодо арешту майна голови Хмельницької обласної медико-соціальної експертної комісії Тетяни Крупи, яку підозрюють у незаконному збагаченні. Про це повідомили в Вищому антикорупційному суді. Учора розглянули шосту апеляцію, в якій бухгалтерка ТОВ СКМ «Вест Груп» вимагала зняти арешт на 5 тисяч доларів. Їх вилучили під час обшуку у Хмельницькому. Свою вимогу пояснила тим, що це її особисті кошти, які вона зберігала на робочому місці у сейфі. Усі апеляційні скарги, у тому числі й цю, не задовільнили. Нагадаємо, що суд продовжив арешт голови Хмельницької обласної медико-соціальної експертної комісії до 26 січня 2025 року. Крім того, розслідування справи продовжили до 5 квітня 2025 року.
У Хмельницькому філія газмережі проводить ремонтно-відновлювальні роботи, а також перевірку на щільність внутрішньобудинкових мереж. Внаслідок цього сьогодні тимчасово буде призупинене газопостачання за адресами: вулиця Кам'янецька, 72, вулиця Пяскорського, 6, Максима Залізняка, 14. А завтра, 6 грудня, відключення стосується вулиці Марка Кропивницького, 6А, Старокостянтинівське шосе, 12/1. На час виконання робіт варто відключити всі газові прилади та перекрити крани на приладах і перед ними. У зв'язку з заміною пожежних гідрантів сьогодні змушені призупинити водопостачання на вулиці Панаса Мирного, вулиці Залізняка, Кармелюка, Лісогринівецькій, Старокостянтинівське шосе, вулиця Січових Стрільців, також вулиця Озерна. Стосується відключення і ЖК «Перший парковий», ЖК «Барви» та «Агора». Термін проведення цих робіт до 16:00. Про це повідомляє Хмельницькводоканал. Ще більше про аварійні відключення та планові ремонтні роботи у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте QR-код та долучайтесь. Якщо ви стали свідком цікавої події або ж бажаєте поділитись важливою інформацією, долучайтесь до нашої спільноти та до створення ще якіснішого контенту. До зустрічі в ефірі Першого Подільського. Бережіть себе.